Діти, сьогодні я вас запрошую на наше заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. І сьогодні до нас завітало з вами сонечко. Давайте послухаємо його.
Добрий день вам, люди добрі! Зичу вам добра й здоров'я. Хай без хмар життєвий обрій сонечко вам гріє. Поділіться добротою, йдіть на добре діло, і пройметься добротою і душа, і тіло. Дружить квіточка і бджілка, дружать море й кораблі, дружить в небі місяць і зірки, пори року на землі. Дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать діти у садочку, подружились я і ти. Діти, сонечко нас зігріває та дає нам тепло своїми добрими вчинками. Розраджує, заспокоює, ніби притягує до себе. Так і добра людина, вона вічлива, тактовна, її шанують та цінують. З нею приємно спілкуватися. Сьогодні я вам пропоную намалювати сонечко доброти. Та спочатку ми приготуємо свої долоньки.
Розітріть долоньки та поміркуйте, як ви любите своїх близьких людей. Маму, тата, бабусю, дідуся, тітку, дядька. А тепер витягніть долоньки вперед і дайте їм відпочити. Почуйте, як долоньки теплішають. Вони випромінюють тепло і любов наших рідних.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить.
Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі ви. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомить.